Йоу, всім привіт! І сьогодні я розповім вам, як зробити оптимізацію DaVinci Resolve, якщо у вас не дуже потужний ПК, а плавність і безлагість в монтажі хотілося би мати. Тож, поїхали! Так, і давайте для прикладу візьмемо відео, з яким будемо працювати, і наріжемо його на частини, щоб пізніше можна було накласти різні ефекти переходу, спецефекти або ефекти обробки кольору. Бачимо, що всі наші відео мають роздільну здатність 4К, а цей останній кусочок відео закріпимо на початку для нашого ефекту. Так, і бачимо, що наш кіт грається, а відео плавно собі відображається. І якщо у вас не так, то переходимо далі. Крок другий. Ми переходимо в налаштування нашого проекту. І в першій панелі налаштувань гортаємо майже донизу. І ось бачимо наші пункти Optimize Media and Cache. І тут міняємо Proxy Media Format на якість трошечки нижче, але все залежить від рівня потужності вашого ПК. Тож міняємо Proxy Media Format, Optimize Media і Render Cache на нижчу якість відображення. І ще змінюємо Background Cache на 1 секунду. Крок 3. У вкладці Playback повинна стояти галочка на оптимізацію. І на другій вкладці Rendering Cache ставимо галку на User. Тепер виділяємо всі наші відео і натискаємо Generation Optimize Media. І розпочнеться оптимізація під наші налаштування. І нагадую, що це все робиться на такій конфігурації. А як це буде у вас, все залежить від вашого ПК. Ось і закінчилась наша оптимізація файлів, і якщо у вас до цього були пропуски кадрів, то після цієї маніпуляції відображення на таймлайні повинно бути більш гладким і стабільним. Крок 4. Ефекти. А зараз давайте ускладнимо задачу для вашого ПК і будемо додавати ефекти. Зробимо ефект картинка в картинці і ускладнимо його обертами в анімації. Також обрізані файли заповнюємо переходами. Деякі ефекти будуть складніші, деякі простіші, і їх плавність на таймлайні буде залежати від рівня вашого ПК. Тож давайте побачимо, що у нас там вийшло. І як бачимо, на першому переході відображення неплавне. Другий ефект більш простіший, він краще оброблюється нашим процесором і відеокартою. Останні два більш складніші, і на таймлайні ми бачимо великі пропуски кадрів. Так, а зараз перейдемо на початок і подивимося наш ефект картинка в картинці. І як бачимо, анімація обертання теж не є плавною. А зараз іще більше ускладнимо задачу для нашого комп'ютера. Добавимо трошки цвітової корекції. І хочу додати, що це є невеликий проект 4К з базовими фільтрами і переходами, де нема тяжких композицій анімації і спецефектів. Крок 5. Останнє налаштування.
Ну що, друзі, ось ми перейшли до фінішної прямої. Щоб весь проект з ефектами відображався плавно на таймлайні, переходимо знову в налаштування проекту і ставимо галочки на автоматичне кеширування переходів і композицій. І після цього виділяємо весь наш проект і ставимо галочки на пререндеринг, кеша ефекти Fusion і кольору. І як бачимо зверху, у нас з'явилася лінія кеширування. Як ваша відеокарта завершить обробку, лінія перекраситься з червоного на синій. Для вас я пришвидшу цей процес, бо насправді часу займає уйма. Ну що ж, друзі, а тепер дивимося на наш фінальний таймлайн. Ну як вам? Результат ми побачили, а плавність вашого таймлайну залежить тільки від вас. Так що вибір за вами.